Цивилизационный выбор князем Владимиром именно здесь, в Херсонесе, в древнем городе Херсон, Корсунь.
Устранению ненужной связи в нашем округе, через которую транслируется украинское телевидение.
Сказали, что никаких гарантий они не дают, что этот рейс тоже не отменится.
Задержались э, при рейсе с Казани в Москву на час и не успели на транзитную пересадку.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І для нас, як ви бачите, абсолютно не принципово, звідки бити нашого ворога і звідки виходити на інформаційну арену для того, аби протистояти російським вкидам. Це, друзі, як і завжди, свіжий огляд російської антипропаганди. І тут, як і завжди, ми будемо інформацію використовувати як зброю проти нашого ворога і зброю для захисту нашого інформаційного простору. Допомагайте нам в цьому, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Так, я, я, я щось пропустила, я щось не розумію. То тепер не Київ, мать городов русских, тепер увесь центр православного життя в Херсоні. Що відбувається? Я особисто не встигаю за тим, як пропагандисти переписують історію і свої власні наративи. Далі буде дуже нецікаво, довга розмова Мардана на тему хрещення Русі і не тільки. Але пам'ятайте одне. Звісно, російські пропагандисти, їхні чиновники, влада завжди намагаються стояти на таких собі скрепах. І православ'я – це один із надважливих елементів. Вони ж всі такі набожні, вони ж всі такі до Бога. Але Бога там, де вони, ніколи немає. Тому що Бог не буде захищати тих, хто мародерить, вбиває, катує, гвалтує, тих, хто закликає до війни. Ну, а те, що тепер намагаються пропагандисти ще й приписувати історію, Господи, де ви можете навіть сказати, що Ісуса Христа розп'яли у Москві, а не в Єрусалимі. Від цього, пробачте, але нічого не зміниться.
Большое торжественное богослужение сегодня было именно а, на территории Херсонеса Таврического. Там совершенно завораживающая картина, то есть фантастический по красоте и по масштабу музейный комплекс а, построен. Что же там происходило такое, что вот теперь это главное место силы для русского православия, исторического, по крайней мере?
Ну, во-первых, спасибо огромное, что вы пригласили меня в свою передачу, и, пользуясь случаем, я поздравляю всех россиян, всех православных христиан. Ну и, наверное, все-таки сказала бы, что место силы Херсонес не теперь, а место силы Херсонес всегда.
Всегда.
Да, <laughs> потому что вы абсолютно правы, в девятьсот восемьдесят восьмом году был сделан цивилизационный выбор князем Владимиром именно здесь, в Херсонесе, в древнем городе Херсон, Корсунь, как его называли русы. Именно сюда, э, приходит князь Владимир, э, понимая прекрасно, что с язычеством далеко не уедешь и что нужно быть близким и родственным к великой державе, к Византии, а, каковой она являлась по тем временам. И приходит он к северному форпосту Византийской империи, к Херсонесу, к Херсону, к Корсуне. Встает он туда с осадой, осада длилась порядка шести месяцев. И вот после этой долгой осады, э, благодаря помощи некоего Анастаса Корсунянина, э, князь Владимир входит в Херсонес Таврический. Но задача его на тот момент была не разграбить город, не проявить себя как кровожадный язычник, а задача его была более высокая. Главное — это понять, а, как можно породниться с Византийской империей и жениться на, а, порфирородной принцессе Анне, ну и, конечно, связать себя узами не только, м, такого, да, династического брака, но и узами веры, то есть притяни-, принять христианство. Поэтому именно здесь, в Херсонесе Таврическом, случаются и совершаются несколько, м, таких важных и для нас с вами, современных россиян, актов. Это принятие христианства, которое, конечно, повлияло на ход истории нашей страны, и брак с принцессой Анной, а, после чего Владимир распускает свой гарем, и после чего он в мире и в любви живет с принцессой Анной до конца дней своих. И, кстати, принцесса Анна является матерью, э, двух наших первых святых, Бориса и Глеба.
Знаєте, як будується руський мір? Це, звісно, перш за все, в домівку мають увійти російські телеканали. Ти маєш поселитися на одному дивані, на одному ліжку із Скабєєвою, Соловйовим, Карнауховим, Гаспаряном, всіма, хто буде безкінечно гвалтувати твою свідомість. Вони обов'язково тебе переконають, що Захід – це погано, а Росія – це добре. Вони змусять тебе, абсолютно не замислюючись, обирати винятково і тільки великий, могучий русский язик. Ну, а якщо ти чиниш супротив, то, звісно, тобі допоможуть зробити правильний вибір.
Так зараз відбувається і на тимчасово окупованих українських територіях. Он гауляйтер Каховки їздить, вдумайтесь, по домівках місцевих мешканців і зриває в них українські супутникові тарілки, які нібито дозволяють дивитися українські та європейські канали. Боже, боже, это что же они там могут узнать? Сравнить, не дай боже, как они живут сейчас и как они жили до оккупации? Нет, такое в голову не приходит. Це тільки вони побачать вечірнє звернення президента Зеленського. Нічого собі. А замість українських супутникових тарілок гауляйтер розміщує тарілки «Руський мір», які дозволяють дивитися російське лайно. Ну а далі це буде щось по типу Донбасу, коли тобі розповідають, що твоє життя тільки починається, що золота ера ось-ось розпочнеться, а в крані немає води, а в домівці немає світла та тепла. І здається, що ти більше не живеш, а тільки виживаєш.
Сейчас будем демонтировать, устанавливать русский мир. Первая пошла. Номер два есть. Вот так начали выполнять поручение губернатора по устранению ненужной связи в нашем округе, через которую транслируется украинское телевидение. Процесс запущен. Уверен, мы будем первые среди муниципалитетов, которые выполнят первую сотню, о которой сказал руководитель области.
І, здається, Бог росіян за щось наказує. Я знаю за що, ви знаєте теж, можете написати про це в коментарях, але росіяни все одно упорно цього не помічають. В Росії знову затримуються рейси. Притому окремі, конкретні, надовго, не всі, і навіть ми тут ні до чого. Тим не менше, пасажири продовжують спати на підлозі, в приміщеннях без конді-, без кондиціонеру, страждати та мучитись. Не те, щоб вони бігали в укриття, не те, щоб вони перебували в підвалах чи метро, ні, це зовсім не схоже на ті умови, в яких живуть чи перебувають дуже часто ночами багато українців. Але погодьтесь, все одно приємно, що і росіяни позбавлені комфортну, комфорту теж. Річ в тім, що час вже приймати вольове рішення і просто повністю зупиняти всі авіаперельоти. Ну не йде воно по Росії. Он пасажири рейсу Сухумі-Москва. Ну вони знову лишились без свого перельоту. А там такі умови, а там так на них плювали, а там настільки їм не допомагали, що, здається, в Росії будь-яким компаніям труп тупо байдуже, долетіли ви чи ні.
А от там, де були ми, ну, точніше, майже були ми, хакери, які нам дуже симпатизують, це коли поклали всю систему Аерофлоту. І, звісно, пасажирам, які купують квитки, які використовують перельоти Аерофлоту, їм абсолютно плювати, що там із старою незахищеною системою, хто винен, хто це зробив. Їм хочеться зрозуміти, як повернути квитки, як повернути свої гроші, як щось переоформити і кудись полетіти. Аерофлот, як і завжди, як і всі російські компанії, демонструє те, що їм наплювати. Вони просять своїх пасажирів просто покинути аеропорти, пропонують скористатися іншими авіакомпаніями, не надаючи жодної допомоги. Слухайте, це дивовижно. Немає жодного значення, чи ти СВОшник на фронті, чи ти пасажир в російському аеропорту, тебе однаково шлють і на тебе однаково плювати.
Я приехала за где-то, наверное, два часа до вылета в аэропорт, увидела на табло, что рейс отменили, подошла к стойкам авиакомпании «Аэрофлот». Там мне объяснили, что рейс отменен, и он сегодня точно-точно не вылетит обратно. Вот, и предложили оформить возврат билета, то есть там, где я покупала, я покупала в приложении. Сказали, что стойки и кассы не работают, то есть в аэропорту возврат произвести невозможно, то есть только через то приложение, где я это покупала. Вот, ну что, предложили воду, сэндвичи стандартно, то есть таким образом. И узнавала, можно ли переоформить билет на следующий день. Сказали, что никаких гарантий они не дают, что этот рейс тоже не отменится. Ну, то есть поэтому просто просили покинуть аэропорт и либо улететь к какой-то другой авиакомпании, либо как-то каким-то другим образом уехать.
Получается, задержались при рейсе с Казани в Москву на час и не успели на транзитную пересадку.
Мгм.
Нам, получается, сказали далее, что следующий рейс будет только первого числа.
Мгм.
Ну и вот, сказали до первого числа ждать, остальных нету. А рейс, который был на сегодня, он, ну, мы смотрели через сайт, и сегодня, получается, уже мест нет.
Должен был быть состояться рейс в Сочи. В десять тридцать пять объявили посадку, мы уже стояли на посадку, и вдруг загорелось табло, табло, что рейс отменен.
Должны были вылететь с Москвы в Мурманск в двадцать два пятьдесят пять.
Ага.
Рейс отменили, нам забронировали на другом самолете на девятнадцать пятьдесят. Но, как выяснилось, что рейс и этот отменен.
Ну і Росія скоро заживе особливо щасливо. Це раніше в них була вольниця, роздолье, свобода на свободі. Ну а тепер із першого вересня, тобто буквально через місяць, в них таке розпочнеться, що я навіть не знаю, простіше собі пулю пустити в скроню, аніж запам'ятати всі обмеження. Але самі росіяни намагаються їх структуризувати. Отже, що зміниться?
Користуватися айфоном, виявляється, не можна бути айтішником, айтішником в Росії. Дивні дива, але це їхні правила. Держслужбовцям теж, бюджетникам і навіть військовим. Ну, звісно, айфон – це ж ворожий телефон, бо складно керувати системою. Обов'язково буде до використання російське програмне забезпечення на телефоні, якщо це бізнес. А ви що-небудь чули про російські розробки? ай ті, якісь програми, які б дивували світ? От я, наприклад, теж. Далі, скоріш за все, буде обмежений доступ до деяких месенджерів, то, зокрема, для, до WhatsApp. Замість цього в Росії нині розробляють свій Макс і дуже активно намагаються його піарити. По камерам біля під'їздів всі дані будуть передаватися, збиратися і структуризуватися у держорганізаціях. Школи та вузи будуть контролюватися на єдиній платформі. Слухайте, це що виходить? Що великий брат вже не тільки буде спостерігати і слідкувати за росіянами, він вже без п'яти хвилин як ними керує.
Здравствуйте. Итак, подытожим запреты. С первого сентября нельзя будет пользоваться айфоном, айтишникам, госслужащим, военным и бюджетникам. Оправдывается тем, что э, сложно управлять iOS. Второй по очереди — это обязательное российское программное обеспечение на телефоне, если у вас есть бизнес, И П или О О О. Дальше. Переход на российские мессенджеры. Это в приоритете будет, конечно, Макс. WhatsApp и Telegram под угрозой. Новые стандарты по камерам, которые установлены в входных, у входных подъездов, распознавание лица. То есть без вашего дополнительного согласия по умолчанию все ваши данные, считанные данные, передаются в структуры, в М В Д. Школы, вузы переходят на единую платформу. Родители детей будут контролировать на единой платформе все переписки, все отчеты, все данные. И самое главное, что российское программное обеспечение нельзя будет удалить. Вот вы что-то загрузили, и уже все. Все равно, как бы вы ни старались удалить, Данные, которые будут прогружены, будут оставаться в архиве. Но для этого лайфхак: кто-то советует установить программное обеспечение на отдельном смартфоне, которым вы практически не будете пользоваться. Но об этом я не говорила.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк для того, аби допомагати поширювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику і роботу всієї команди YouTube каналу Курбанова Life. Все, що вам для цього потрібно, це знайти наші реквізити в описі до цього відео або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Life. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!